Незалежність – це шрам. На серці, на історії, на обличчях наших бабусь, які мовчали, коли їх питали про тридцять третій. На руках матерів, які вивозили дітей під сирену з міста, де ще вчора був дім. На спинах чоловіків, які не вміли стріляти, але вийшли. Незалежність – це коли ти шиєш вишиванку в укритті, і кожен хрестик, як обітниця не зламатись. Ми всі частини здобутої незалежності, не герої з підручників. Живі, втомлені, опалені, але не зламані. Куди б нас не кидало і у що б ми не були загорнуті, в ковдру тривоги чи в бронік, всередині в нас завжди є вишиванка. Незалежна, нескорена, сильна, як ми самі. І цього не забрати. Ми одягнемо свою незалежність як символ, як обітницю і як оберіг. З Днем Незалежності, українці!